Що тут у нас таке є? О, кулак візьми.
Таких бідонів тут майже 300, і в кожному марихуана. Понад 200 кілограмів відбірного дурману та ще й центнер макової соломки. Все це просто закопане в землю.
Але давай ту милницю.
Там десь я то покривало.
Справжній наркотичний скарб викопали правоохоронці на подвір'ї 49-річного чоловіка. Порахували арифметику і відібрало мову.
По попередній інформації, кількість вилученого там вже по цінах чорного ринку сягає близько 400 тисяч доларів США.
Такий наркокаратель у прикарпатському селі Дубці. Тут живуть не більше тисячі людей, і всі як на долоні. Що по сусідству живе справжній Ескобар, місцеві навіть не здогадувалися.
Для нас якби грім серед білого дня. Хто би то знав?
Самі здивувалися. І місцеві, і навіть міліція здивувалася, що така кількість того всього.
Власники сільського подвір'я самі вирощували, самі закатували в банки, самі й продавали. Підпільний наркобізнес був фактично під носом громади. Миколу та його жінку Марію в селі вважали дивними.
Вони були трошки, ну як вам сказати, вони два неадеквата. Один і другий.
Навіть не здоровкався.
А чому? Він
Да, я знаю.
Миколу колись судили за крадіжки, Марію за зберігання наркотиків. Свій підпільний бізнес вони вели роками.
Він займався не перший рік, він займався кілька років, вирощував як в лісових масивах, так і на березі ріки Дністер. Так само він садив на присадибній ділянці, де підрізав їх таким чином, щоб кукурудза була вища, як ці рослини коноплі, згинав їх, підв'язував донизу, що з вулиці і з сусідніх городів не було видно.
Занедбане подвір'я, невелика хата, саме тут жив дубківський наркобарон. І це людина, в якої вилучили наркотиків майже на півмільйона доларів.
Опечатано.
Фактично умов ніяких зберігання, умов фактично ніяких проживання там не було. Зі слів співжительки його, яка до нас там звернулась, скажімо, він харчувався на такому примітивному рівні, і там ці всі кошти, які виручав від продажу наркотичних засобів, він десь зберігав, отак, жив скупо.
За іронією долі, Миколу здала поліції його бізнес-партнерка і кохана. Це була холодна помста, кажуть правоохоронці. Жінка втомилася терпіти побої та не змогла пробачити зради. Просто вдома у коханки його й затримали.
Ми встановили його конкретне місце заходження, переконалися в тому, що є, оточили будинок і в нього, в принципі, варіантів як тікати не було. Він спокійно затриманий, доставили в відділ. Ніякого спротиву, нічого він не чинив.
За словами односельців, після скандалу Марія переїхала до Івано-Франківська, а Микола зараз у СІЗО, йому світить до 13 років за ґратами.